Відчуваю кольори, що в душі горять, малюють у житті радість і печаль. Сміх і сльози — це життя, не втечеш, бурі та дощі, так серце ведеш. Емоції, мов хвилі, пливуть крізь життя, від серця до серця несуть почуття. Сила цих хвиль підносить мене до самого неба, де душа живе. Відчуваю кольори в душі, наче мапа. Життя малює, робить з мене капу. Є час любити, є час палати, є миті, коли страхи треба здолати. Мрії, мов зорі, ведуть у шлях, серце гуде, як глибокий мах.
Emotions like waves in the sea, they carry me, set my spirit free. The power of the tides lifting me high, from heart to heart, from earth to the sky. Кохання як вогонь, сльози як дощі, мрії як зорі світять вночі. Шлях непростий, але я йду, кожен мій крок малює красу.
Let the tears fall like springtime rain. Emotions like fire, ignite again. Laughter's like sunshine, warming my day. I wanna feel alive in every way.
Емоції, мов хвилі, пливуть крізь життя, від серця до серця несуть почуття. Сила цих хвиль підносить мене до самого неба, де душа живе. Репс, нехай кожна мить звучить, нехай кожна промовля, бо без емоцій це просто слова. Емоції, фарби, вони малюють мій шлях. Це мистецтво душі, світло і знак.
Тож нехай кожна мить звучить, нехай кожна промовля, бо без емоцій це просто слова.
Емоції, фарби, вони малюють мій шлях. Це мистецтво душі, світло і знак. Відчуваю кольори в душі, наче мапа. Життя малює, робить з мене капу. Є час любити, є час палати, є миті, коли страхи треба здолати. Мрії, мов зорі, ведуть у шлях, серце гуде, як глибокий мах. Emotions like waves in the sea, they carry me, set my spirit free. The power of the tides lifting me high, from heart to heart, from earth to the sky. Кохання як вогонь, сльози як дощі, мрії як зорі, як глухий мах.
Кохання як вогонь, сльози як дощі, мрії як зорі світять вночі. Шлях непростий, але я йду, кожен мій крок малює красу.
Bitch, let the tears fall like springtime rain. Emotions like fire ignite again. Laughter's like sunshine warming my day. I wanna feel alive in every way. Фінальний приспів, вони малюють мій шлях. Це мистецтво душі, світло і знак.